На фронті на чотирнадцяте лютого по версії Deep State. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої. Ворог проводить наступальні дії від Площанки та від Кремінної. На Бахмутському напрямку біля Красної Гори окупантам не вдалося закріпитись біля траси на Слов'янськ, але вони продовжують перебувати під нею. Між Роздолівкою та Веселим окупантам вдалося закріпитись біля ставка. Судячи з всього, вони надалі будуть пробувати вбити клин між цими населеними пунктами. У самому Бахмуті ворог продовжує тиск, маючи незначні успіхи у певних кварталах приватного сектору. Всі атаки на ось цю трасу були відбиті. І поки немає загрози перерізання шляху. На Авдіївському напрямку ворог суттєво активізувався біля Красногорівки. Тривають важкі бої між нею та Новоселівкою другою. Також тривають спроби ворога зайняти населений пункт Невельське. На Запорізькому напрямку окупантам вдалося прийти впритул до траси Т нуль вісім нуль три. Ставлять за мету зайняти автошлях для подальшого просування на північ.